Мені здається, якщо купити в тебе евакуатор, купити отакий причеп, який там, знаєш, бушний можна за вісім знайти, можна нормально заробляти. За скільки готов евакуатор?
Ну, такий прицеп за вісім не знайдеш, він взагалі єдиний в Україні, тому що люди чуть-чуть інші тащать прицепи по тій причині, що, ну, такий прицеп одинадцять тисяч доларів ми купляли в Польщі, новий, да.
Новий.
І щоб ти розумів, я, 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 я розумію людей, чому йому, його за стільки не купляють, тому що можна купити за п'ять, як ми продали теж там двойний прицеп на дві машини за п'ять тисяч доларів, але ну, цей прицеп алюмінієвий, на нього ті, хто їздять на Європу, розуміють, що на нього можна ставити определенний вес для того, щоб тебе не чпокнули.
А в чому його унікальність? Угу.
На великому прицепі, який і важче, він там почти там дев'ятсот п'ятдесят е, важив той прицеп чи тонну, то на нього ти вже багато чого не поставиш, за те, що він великий, і на нього можна поставити одну важку машину. Тобто, якщо так дивитися, то да. Якщо дивитися, що можна два легеньких автомобіля привезти з Норвегії, то ось отакий прицеп. Так що, ну, десь отака ситуація.